Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв». Сьогоднішня наша програма присвячена невід'ємному атрибуту бойового мистецтва кікбоксингу – боксу.
Бокс – це дуже такий давньоісторичний вид спорту. Взагалі-то він почався як кулачні бої між людьми. Е, проходили навіть в Москві е, стінка на стінку. Е, ну, це такий був розважальний. А потім з часом він перейшов в бокс, настоящий спортивний. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році появились, ну, перші правила боксу, де не можна було бити в спині, де не можна було бити лежачого, не можна було відвертатися. Ну, взагалі почались перші правила боксу.
Дуже споріднені види спорту. Єдине, що в боксі ногами не б'ють, а в кікбоксингу до того ж, як в боксі руками, ще й б'ють ногами.
Але е, бокс, не маючи ніг, він більш е, активніший, більш е, продуктивніший на руки. А кікбоксери, вони більше віддаються ногам.
Наставників обласної федерації кікбоксингу «Будокан» з тренерським складом дитячої юнацької спортивної школи номер п'ять, зокрема з Юрієм Марчишиним, об'єднує багаторічна плідна співпраця.
Боксеру інколи теж хочеться попробувати себе в іпостасі, як то бити ногами, тому що боксер в основному бачить від голови і до тулу, до поясу, все. В кікбоксингу він може навчитися периферійного бачення, він може навчитися бачити суперника, рухатись так, як кікбоксер.
А наоборот, е, кікбоксер у боксера навчиться школи, бази гарної, ударів рук, правильно вибраної дистанції для ударів рук. І це нам е, дуже допомагає, от, тому що е, наші спортсмени, готуючись до змагань по кікбоксингу, приходять е, от сюди на тренування з боксерами і е, проводять спаринги, проводять е, якісь е, семінари з тренерами по боксу і багато чого беруть. І я вже інколи бачу, вже виїжджають на змагання по кікбоксингу, вони трошки по-іншому працюють. Вже вони становляться дуже опасними е, в ближній і середній дистанції.
Ми робимо спільні е, тренування, на яких е, відпрацьовуємо боксерські е, навики, більш боксерських навиків, е, більш тактики боксерської. І тому в нас виходить такий тандем досить приємний, і воно дає досить великий результат для кікбоксерів, а також і для боксерів, тому що ми приходимо з свого залу в чужий зал, а чужий зал зовсім по-другому психологічно е, впливає на спортсмена, він трошечки себе більш неуютно спочатку відчуває, але коли ми приїжджаємо десь на другі, в другі місця, він вже більш готовий бути в чужому залі.
Спільні для кікбоксерів та боксерів тренування, які відбуваються двічі на місяць, мають єдину мету.
Спортсмени стають різноплановими, навіть в такому вузькому виді бокс, кікбоксинг. Казали би, ну яка різниця, різниця є. І тому ми один одному надаємо допомогу, один одного консультуємо. Тренери по боксу, ну я вважаю, якби не вони, то мені б, як головному тренеру з кікбоксингу, було б набагато важче просувати своїх спортсменів до вершин.
Я думаю, що досить багато таких моментів психологічних, тактичних, технічних, які дають таку плодотворну спільну діяльність.
Для тих спортсменів, які викладаються на повну і впевнено йдуть до своєї мети, тренування не обійшлося без сюрпризів від головного тренера Ростислава Саєнко.
Я, як головний тренер Федерації кікбоксингу «Будокан», хочу вручити посвідчення кандидата в майстри спорту з кікбоксингу спортсмену Жовтоніку Владиславу, котрий виконав цей норматив в жовтні місяці на чемпіонаті України з кікбоксингу. Будь ласка, Владік, виходь, поздоровляємо тебе.
Ось твоє посвідчення. Я думаю, що е, кожен з вас е, е, такі результати від себе теж очікує і стремиться до цього.
Досьє Владислав Жовтанюк, чотирнадцять років, вага спортсмена сорок п'ять кілограмів, кандидат у майстри спорту з кікбоксингу, чемпіон світу та Європи з кікбоксингу, багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу та боксу. Займається кікбоксингом з чотирьох років. Останні два роки паралельно займається боксом.
Владик Жовтанюк, він ізначально до мене прийшов чотири роки, займався кікбоксингом десять років. Потім він вже почав досягати уже вершини боксу. Він вже сьогодні, на сьогоднішній день неодноразовий чемпіон України з боксу.
Тренувальна зала Федерації кікбоксингу «Будокан» на Грушевського, сорок один настільки пронизана духом бойових мистецтв, що тут навряд чи можна стояти на місці. Навіть досвідчений тренер з боксу Юрій Марчишин не втримався.
Що, що? Щоб всі знали, є ще порох пороховниця.
Я могу еще работать.
О!
І навіть не переодягаючись, відпрацював фронт-кік на мішку. Досьє Юрій Марчишин, директор дитячої юнацької спортивної школи номер п'ять, майстер спорту з боксу, заслужений тренер України, суддя міжнародної категорії І А Б А. Готуючись до змагань з кікбоксингу, тренер федерації Сергій Шевчук відпрацьовує техніку ударів руками. Допомагає йому в цьому тренер РОФК «Будокан», майстер спорту з боксу Олександр Кедич. До речі, бажаючих займатися боксом, Олександр тренує тричі на тиждень – в понеділок, середу та п'ятницю о чотирнадцятій тридцять в спортивній залі на Грушевського, сорок один. В наш час будь-який спорт потребує підтримки. Надійним партнером Федерації «Будокан» є Т Р Ц «Чайка», що активно переймається розвитком спорту на Рівненщині.
Т Р Ц «Чайка», е, керівник цього закладу, настільки е, любить, е, відомо, бокс і кікбокс, взагалі спорт, я так розумію, спортивна людина, що він досить нам багато допомагає. І надав спортивний зал, де проходять заняття, і приходить часто на змагання, нагороджує спортсменів, які йому подобались, які дають е, результати. Ну, взагалі, у нас йде взаємна співпраця між Федерацією боксу з Федерацією е, кікбоксу.
На тренуванні ми зустріли і підростаюче покоління, і аматорів, і професіоналів. Юні спортсмени займаються боксом з різних причин.
А для чого треба займатися боксом?
Щоб сильним бути, здоровим.
А захистити треба себе?
Да.
А ще кого?
Тата, маму, бабушку.
Любителі дивляться на заняття більш реалістично.
Що дає бокс?
Дух боевой. Да и так характер закаляет. Если за себя не можешь постоять, то кто другой постоит? Всегда надо быть уверенным в себе, правильно?
Ну а чемпіони амбіційно йдуть до нових і нових висот.
Без боксу, я думаю, я б не став би чемпіоном України по кікбоксу. Він дуже багато мені дав сміливості, техніки.
Досьє Володимир Царук. Вага спортсмена сімдесят п'ять кілограмів. Боксом займається п'ять років. Кікбоксингом – рік. Кандидат у майстри спорту з боксу та кікбоксингу. Призер всеукраїнських змагань з боксу. Чемпіон України з кікбоксингу. Вихованець тренерів з боксу Юрія Марчишина та Олега Плюхіна, з кікбоксингу Ростислава Саєнко.
Ну, і автоматично е, можу сказати, що до нас теж приходять кікбоксери, до нашого залу. Е, теж в нашому залі тренуються. І ще хочу сказати, що коли ми проводимо змагання, е, такі як відкрита першість школи по боксу, на, е, кікбоксери приймають теж участь. І досить цікаво, коли вони боксують, і інколи е, десь подьоргують ногами, от хочеться вдарити ногою, але закон боксу і кікбоксу різні, розумієте? І тут так виходить досить цікаво, що лю- дитя повинно думати, тому що воно прийшло на боксерський ринг. Хоча бокс е, і кікбокс, вони практично одинакові, і ринг у нас то одинаковий.
Програму створено за сприяння Т Р Ц «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.